Для того, щоб запланувати публікацію завдання відразу для кількох класів, необхідно спочатку в полі «Для» обрати класи, для яких ви хочете запланувати публікацію завдання. Після чого вгорі справа необхідно натиснути на стрілочку та обрати пункт «Запланувати». Відкриється вікно, у якому для кожного класу необхідно вказати дату публікації завдання, термін виконання завдання та тему, якщо ви створювали її у вашому класі. Вкажемо дату публікації завдання, також можна вказати час і термін виконання. Наприклад, у мене це буде 1 лютого включно. Можна також вказати час. Тема в мене називається «Робота з текстом». І повторюємо тепер дії для інших класів. Після чого натискаємо «Запланувати». Отже, завдання заплановано. Єдиний нюанс, що якщо ви у назві завдання вказували дату, то необхідно відкрити класи, де ви запланували публікацію завдання, і відредагувати в назві завдання дату уроку. І натиснути знову тоді «Запланувати». І так проробити з іншими класами, де необхідно змінити дату.